Війна щодня вносить свої корективи у життя українців. Тож бути чи не бути Дню Кременчука – бути, адже благодійність рулить. Відзначимо, що з двадцять другого вересня на вимогу військових на Полтавщині обмежені масові заходи. Проте дещо із запланованого у благодійний день Кременчука проведуть. Зокрема, у суботу о п'ятнадцятій нуль нуль у художній галереї відкриється виставка, присвячена Наталії Юзефович. У неділю о десятій на площі Перемоги стартує патріотичний пробіг. О тринадцятій від краєзнавчого музею розпочинається пішохідна екскурсія. О чотирнадцятій від річкового вокзалу відправляється екскурсійний тролейбус. О вісімнадцятій від Палацу культури «Крас» вирушає велопробіг. У понеділок, двадцять шостого вересня, о дев'ятнадцятій нуль нуль на літній сцені парку Придніпровський відбудеться концерт гурту «Козак Систем». Ми продовжуємо робити благодійні справи, допомагати З С У наближати перемогу. Нагадуємо, що кожний бажаючий може зробити благодійний внесок на потреби З С У через Q R-код на прямий офіційний рахунок З С У у Національному банку України. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.